Всім привіт! Ви на каналі Сніжана Блогер. І це сьогодні знову мій ранок. Ось так от. Коротше, друзі, о, я вже відсиділа два уроки. І зараз е, м, я піду їсти і так далі. Мені треба ще переодітися. Тож зараз будемо ми переодіватися. Сьогодні вдівати я буду ось такі штани. Ось. Опа. Ось таку в'язану кофтинку. Вам не видно, тому що забиває світло. О, ось таку в'язану кофтинку. Ну, взагалі вона просто поняла тепла. Бо у нас на вулиці сьогодні дуже холодно. І напослідок ось така кофта. В гірчичному кольорі. Ось. Така, як скажемо, така буде, як накидочка. Ось так от. Так, ну і що? Переходи я знімати не дуже вмію. Так що ось такі штанішки. Ми їх надіваємо на мене. Далі надіваємо кофту. Все, наділи кофту і <clears throat> штани зараз вам покажу. І штани теж наділи. Що це воно загнулося? Ось так от. І далі ми вдіваємо ось цю кофтинку. Все. Образ получився дуже красивий. Зараз покажу поближче. Коротше, образ получився реально гарний. Ось так от. Я заплелася, ну я заплелася ще, коли в мене починалися уроки, а зараз ми йдемо готувати щось їсти. Кігурумі вішаємо. Повішали. Так, друзі, нікого поки не знімаю в хаті. Йдемо ми. А, давайте туди підемо. Йдемо ми, коротше, на вулицю. Ну, мені здається, треба буде кофтинку все-таки накинути. Ні, ну, звісно, дуже класно. Ну, прям образ такий хорошенький собрали, да? Ой, я вам хотіла показати вид з вікна, але сусідка на городі працює, я не буду. Це не прикольно буде. Коротше, накидаємо, блін, куртку. Ось таку мехову. До речі, пам'ятаєте цю куртку? А влог мій ранішній, коли в мене не було уроку, що я вам знімала, в тому самому кігурумі, ті самі курточки ми виходили всім давати їсти. Отам собака. Да, ну що, нагадаю? А далі я одіну шляпанці, напевно, сюди. Давайте шляпанці надінемо.
Коротше, друзі, ідемо питати, чи зараз будемо їсти, чи пізніше будемо їсти. Чесно, я не знаю, коли. Боже, як холодно на вулиці. Це капець, як холодно. Зараз запитаю і вернусь до вас. Так, все. Я запитала, що ніхто їсти не хоче. Е, і я не дуже хочу їсти. Ні, звісно, я щось перекусила. Але давайте пізніше поїмо. Ось. Ну, а зараз що ми будемо робити, я не знаю. Коротше, друзі, роздіваємося. Ось. І йдемо трошки себе приводити в порядок. Ну, я і так в порядку, да? Угу. Коротше, друзі, трошки треба прибрати в кімнаті, бо в нас капець що просто робиться. Капець. Таблетки. Ось. А де я свої AirPods діла? Я десь свої AirPods... А, ось один, а де другий. Це я розкрасила. Раз AirPods. шістдесят відсотків. І зараз ще другий AirPods. Я спомнила, я його клала в кігрумі. Хоба, хоба. Коротше, друзі, о боже. Зараз ми з вами прибираємо. Знаєте, чого я прибираю? Тому що у нас грязно. Да, і ось таке буває. Тож я зараз быстренько прибираю і готуюся до наступного уроку. Наступний урок у мене зарубіжного. Давайте достанемо з вами книжку з зарубіжної. Коротше, ставлю вас поближче. Ось так. Бачите, який там у нас бардак? Це капець. Ну нічого, в цьому відео з вами прибираємо. Зарубіжна. Коротше, друзі, подивіться, яка гарна кофточка. Ну хіба не гарна? Це типа, поняли? Міні-кофточка. Хіба вона не гарна? Дуже красива. Я не в понеділок піду в школу. Так, її поки потрібно кудись з собою. І ще є ось така кофтинка. Але таку кофту я не за що надіну в школу. Да, отак от, ні за що. Я не вдіну в школу в кофтинку. В кофтинку в школу. Короче, ні за що не вдіну. Хопа, поки сюди. Ми прибираємо далі. AirPods кладемо туди. Ой, боже, скільки тут косметики валяється. Духи, пшикаємося. Так, все, ну вроде бы все. Все. Зараз все і прибираємо далі.
Так, ще треба на подвіконнику прибрати. Щоб ви розуміли, знаєте, скільки там стаканів? От мама казала, де всі стакани ділися, я вам зараз покажу. Раз. Два. Що з водичкою? Підлємо вазони якраз то. І. А, ой, я це підливала, підлємо тільки одного вазона. Ось. Вже два стакани, да? Нічого не говоріть. Коротше, тут аж плесені покрилися. У нас тут було авокадо, зараз я вам покажу, яке воно вже зараз у нас. Зараз у нас вже ось таке. А, це ми вирощували авокадо і ми так і не вилили воду. Ну ладно, не суть. Пошли далі шукати по всій комнаті стакани. А, так, це у нас скільки там було? Три, чотири, п'ять. Тут кісточка. Чого тут кісточка, спитаєте ви? Я не знаю. Зараз я їх всіх винесу і до вас вернуся. Все, я винесла. Далі беремо ручку, беремо кісточку, яка була в стаканчику. І кладемо сюди. Все. А, так, це нам знадобиться. Це, в принципі, можна покласти в мою сумочку, давайте. Моя сумка завжди чогось робить на, на вікні. Пусто. Прям кармашку. Пусто. Ну, покладемо серветки на всякий випадок. Закриваємо сумочку і йдемо вішати. Коротше, друзі, вішанькаємо сумочку. Дуже мені потрібно застелити ліжка. Два. Моєї сестри і моє. Почнемо з мого. Воно у нас на другому етажі. Застеляємо. Так, куди ось так покласти? Сюди, так. Опа. Я сама на ступеньках сижу. Не сижу, а стою. Поправочка. Так. Взагалі я ліжка не люблю застеляти. Да, так от. Така я. Не люблю застеляти ліжка, тож я вернусь, коли вже застелю. Все, друзі. З горя пополам я його застелила. І тепер я йду застеляти друге ліжко. Але тут і намалювалася одненька проблемка. Скажіть, пожалуйста, коли ліжечко застелять? Коли ліжечко застелять? Мальчик. Вот так вот. Маленький. Коли ліжко застелять? Ліжко застеляти відміняється. У нас тут маленький спить. Не речи. Короче, ми його дратуємо. Ой, боже, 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 боже. Короче, я його роздратувала, він тепер речить на мене. Тому що я йому не даю спати. Що зараз тако чуть-чуть застелимо.
Да, він прямо під покривалом спить. Там, дивіться, йому кайфулі. Так що не переживайте, він сам проситься під покривало. Ось. Даже в одному моменті це колись було. Подивіться ролики, в якомусь ролику було, точно скажу якому. Хай це для вас буде сюрпризом. Так. На годиннику десять тридцять п'ять, а це означає, що в мене через десять хвилин урок. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Дякую, що побули зі мною. Провели це время теж зі мною. До нових зустрічей. Всім пока-пока.